У нас сьогодні відеоогляд на таку B M W F тридцять Twin Turbo дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий бензин. В от такому класному кольорі. А зараз подивимося, що у нас тут по салончику. А по салону у нас чотири склопідіймачі, таке мультикермо, електрорегулювання дзеркал, підігрів сидінь, клімат-контроль, чотири режими їзди. Це у нас комфорт, екопро і спорт. А ще у нас є датчик світла і сенсор дощу. А салон у нас тут шкіряний, ось такий гарненький і дуже комфортно ззаду. Як ви бачите, дуже багато місця. А ще у нас є пам'ять сидінь. А тепер про наші умови. Ціну на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Якщо придбання в лізинг, то перший внесок на цей автомобіль дві тисячі доларів. Також у нас є обмін TRADE IN. Ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого або, наприклад, на оцей. Тому приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.
No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again. No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again. Roll the riches, lot of fishes, so we throwing nets.